Розкажи про свою спеціальність.
Моя спеціальність стрілець. У нас зараз просто дуже багато навчань, тому що від цього залежить життя моє і моїх побратимів.
Ти вибирай своє місце, де ти можеш зайняти позицію. Твоя задача що зробити? Знищити. Їхня тебе знищити.
Мене.
А чому серед гранатометник, снайпер ти вибрав саме стрілець?
Я вважаю, що стрілець сама універсальна посада. Тобто стрілець у майбутньому може стати ким завгодно. У мене вже, скажімо так, є поле для маневру. Передвигається дистанція сім метрів один від одного. У нас задача його знайти.
Як відреагували твої батьки?
Я приїхав в учебку, алло, мам, пап, так і так, я вже у війську.
Розкажи про контракт вісімнадцять двадцять чотири, там є ще багато інших переваг.
Я для себе бачу єдине це лікування, це дуже добре. А з приводу там виїзду за кордон, оці всі різні плюшки, мене, чесно кажучи, це не особо цікавить. Мотивація далеко не в грошах. Можливо, навіть відбудеться так, що і піс- по закінченню цього контракту я залишусь у війську. Я точно ще не знаю. Ніхто не знає майбутнього.